Збірна України грає в нічию з Чехією 1-1. Поєдинок, який міг закінчитись для нас плачевно, але все врятувало пенальті. Друзі, вітаю вас. Макс Коляда, ваша вподобаєчка, партнер проекту Favbet. Давайте розбиратись в поєдинку збірної України проти збірної Чехії. Поєдинок, який знову викликав ті неоднозначні емоції, ті неоднозначні відчуття, до яких ми звикли, на жаль, останнім часом у виконанні нашої власне збірної. Давайте про все по порядку. Почалось все неоднозначно. Деякі фанати не зрозуміли рішення Реброва замінити Калюжного на Степаненка, який тільки відновився після травми. І зізнаюсь, я теж не зрозумів. Тим паче в такому матчі, коли чехи, наприклад, в першому таймі більше володіли м'ячем, більше створювали, більше вигравали силової боротьби, мені здається, випустити Калюжного — це було би просто ідеальне рішення. Він би все там вигризав і не програвав би боротьбу, так як то робили інші футболісти. Власне, через програну боротьбу у нас перший тайм взагалі і не пішов. Але то аби та якби. Можливо би було інакше. І матч почався складно. Фактично весь перший тайм – це складнощі. Регулярно ми провалювались у захисті і давали чехам створювати моменти. Самі ж свої моменти мали, зокрема Микола Шапаренко вже на старті міг і мав, на мою думку, забивати, але поспішив. Вбивча шалена нагода. Зупини і вдар, але то робота диванного експерта говорити, як в тому чи іншому моменті зробити краще. Втім, ну реально, момент просто шалений, реально зупини і вже якісно пробий, а не в дотик, тим паче був простір, був час. І фактично, крім моменту Миколи, нагод як таких у першому таймі у нас не було. Часом Мудрик проривався флангом, але до конкретики не доходило. Втім, старання Мудрика були протягом всього поєдинку. Михайло дуже радує в цих матчах і, знаєте, коли у нього м'яч, то завжди очікуєш якоїсь магії, якогось ривка, відчуття, що за ним суперники не встигнуть. Це дуже круте відчуття, і погодьтесь, ну, ви його теж ловили протягом цього поєдинку, та й в матчі проти Грузії теж. Якби смішно не звучало, але Мудрик під сьомим номером грає набагато краще, ніж під 10-м. Зі знаком мінус же перший тайм провів Артем Довбик. Я такого, чесно, не пам'ятаю, коли таке було востаннє, але здається, Артем не виграв жодної боротьби в першій половині гри. Всі скидки на нього були програні, причому без шансів. Дуже мене то здивувало. А потім ще й додався гол, Трубін момент удару не бачив, Гуцуляк ще й отримав дуже прикру травму. Бажаємо поліському вовку здоров'я. Ну, дуже неприємний епізод, насправді, і довелось міняти його на Зубкова. Капець, ну знімайте цього вже фізрука, граємо в ребробол, незрозуміло, який вже матч, навіть таке враження, що стандарти не тренують. Нехай вже якийсь іспанський ноунейм тренує, як молодіжку, гірше точно не буде. Я не хейтер Реброва, але скільки можна на це дивитися, які сильні сторони у нашої збірної. А давайте, щоб всі команди по 9 очок набрали в кінці турніру, тільки ми на першому місці, а не на останньому. І гвіздком в труну міг стати другий гол збірної Чехії, але дяка арбітрам за те, що часто ходять до офтальмолога і офсайд помітили. Ну і добре, що у футбол грають не 45 хвилин, бо у таймі другому вже завелись мотори.
Питання, якого біса вони завелись тільки у другому таймі. Вже класична історія, коли ми поступаємо, щось іде не так, і ми тільки потім починаємо заводитись. Ну і прошу, гол Довбика. Вперше з березня місяця Артем забиває за національну команду. Зрівняли і, що немаловажливо, не зупинились, пробували створювати ще більше моментів. Втім, і чехи свої нагоди мали. Згадайте хоча б найгостріший їх момент другого тайму, де Трубін врятував, але там ще й положення поза грою, здається, було. І що варто відзначити, так це те, що другий тайм мені дуже нагадав поєдинок проти збірної Грузії. Фактично матч без центру поля, де команда одна атакує, потім інша атакує. Але фактично без моментів. Такий самий безідейний футбол. Штрафний від Зубкова – це, напевно, найгостріше, що було в таймі другому. В принципі, Олександр страшно активний був в цьому матчі, виконав свої класичні, не завжди приємні оку вболівальника дії, але все одно робив гостроту, не в останню чергу отримуючи передачі від Судакова, який в цьому матчі дуже сильно пахав. Але загалом після штрафного у виконанні Зубкова моментів і не було. Нарешті ця блювота закінчилась. Ну що ж, жаль, но сьогодні заслужена нічия. Пацанські цитати будуть після матчу. І знову, а якби не пенальті, якби чехи в якійсь мірі самі собі привезли. Ну, другий тайм, звісно, краще, але завдяки цьому результату, друзі, Чехія очолює групу, має 7 очок. У Грузії та Албанії по 6, Україна остання з 4 пунктами. Знову безідейний поєдинок. Знову тяжко дивитись на старті матчу за збірною України. Нас переграють в усіх аспектах, і потім уже коли починає горіти, все горіти, починаємо заводитись. Я щиро не розумію, що відбувається з цією збірною України. Я вже 3 дні за це говорю, говорив про це ще кілька місяців тому, протягом кількох місяців. Кому такий футбол потрібен? Словом, я думаю, ми про це ще поговоримо, друзі. Ну, ось такий от вийшов відос, ось такий от вийшов огляд. Пишіть свої думки у коментарі. Ви вже, певно, побачили коментарі Реброва. Вони в це відео не потрапили, бо одразу робиться випуск. Втім, я думаю, там знову ж таки буде дуже і дуже гаряче. У мене на сьогодні все. Дякую за увагу. Почуємось.